На знімальну групу програми «Наші гроші» скоєно напад. Це другий подібний епізод за два роки існування програми. Але якщо при підготовці сюжету про заступника екс-генпрокурора Яреми журналісту просто надходили погрози, то цього разу все виявилось набагато брутальніше. Журналіст Надія Бурдій та оператор Михайло Шеліст готували сюжет про заступника міністра внутрішніх справ Авакова Сергія Чеботаря. Ця людина – старий апаратчик. У ем ве ес віднедавна завідує адміністративною частиною. А ще його родина володіє земельними ділянками та маєтками. І один з них збудований у реліктовому лісі поблизу Києва. Саме під час зйомок цього маєтку кілька молодиків спочатку стежили за нашою знімальною групою, а потім побили оператора, розламали та викрали камеру, залізли в машину і видерли з неї відеореєстратор. Зараз міліція розслідує справу, пов'язану із заступником міліцейського міністра. Ну, успіхів їм. Детальніше розповість Надія Бурдій.
Зелена зона й чисте незагазоване повітря. Село Лісники під Києвом. Чудове місце для відпочинку і розкішне для життя. Земля тут коштує дуже дорого, тож маєтки в лісниках будують переважно люди непрості. На околиці Хотівського лісу збудувала собі будинок і родина заступника міністра ем ве ес Сергія Чеботаря. Будинок звели на донедавна державній землі, у реліктовому лісі. Та й процес відчуження цієї землі пройшов зовсім непрозоро. Журналісти «Наших грошей» приїхали подивитись на маєток, який вирос на місці сторічних дубів. Тим паче, що у судовому реєстрі ми знайшли десятки рішень, у яких прокуратура намагається повернути землю у державну власність.
Тут ще зовсім свіжі зруби. Ще недавно пиляли.
Місцеві мешканці навіть намагались зберегти ліс, та марно.
А потім почали все вирубувати, так?
А с двух... С какого? Вырубывать начали уже вот с десятого года вот это.
Угу.
Э, дво- Три года, четыре года назад поставили этот забор. Мы тут это самое, милицию вызывали и все остальное. А председателя нашей сельрады из этого леса и убили.
Під час зйомки землі Чеботарів журналісти помітили, як на територію маєтку заїхав білий автомобіль Toyota Camry. Такий автомобіль внесений у декларацію Сергія Чеботаря як машина його дружини Варвари.
Найімовірніше, що саме фіксація автомобілю Чеботарів на території маєтку і призвела до нападу. Власне, нападів було два. Перший відбувся одразу на початку зйомок. Другий, більш жорсткий, після того, як журналісти побачили цю білу Кемрі. Характерно, що нападники знали, знімальна група відвідувала і інший маєток Чеботарів. А чого вони не знали, то це того, що картка пам'яті у відеореєстраторі замінювалась. Тож обличчя одного з нападників збереглось. Зараз ви побачите фрагмент першого нападу. І якщо ви знаєте, хто ця людина, повідомте.
За декілька годин цей самий чоловік разом з двома іншими молодиками під'їхав на білому мікроавтобусі «Фольксваген». Автомобіль перекрив дорогу знімальній групі, чоловіки залізли у машину і силою забрали камеру й відеореєстратор. Оператору завдали тілесних ушкоджень, після чого невідомі зникли. Журналісти одразу викликали міліцію.
Ну, вони почали відбирати камеру. Там вони там відірвали кусок початку екран від камери, потім відірвали бум, там, бленду, бленду мені назад кинули. Ну, там потім з, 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 ну, ззаду залізла людина, почала якби мене так, ну, за, за шию, типу, там, ну, душити. Е, і, ну, і двоє по боках, і, ну, і забрали камеру. Вони погрожували, питали, хто нас замовив. Е, якби, ну, погрожували в основному.
Доки міліція брала свідчення у знімальної групи, сам заступник Авакова, пан Чеботар, видав спростування. Він зазначив, що немає жодного маєтку на території села Лісники, а дії журналістів назвав провокацією.
Не можу відмовити собі в задоволенні особисто зачитати офіційну відповідь Сергія Чеботаря з цього приводу. Отож, у мене немає будинку у селі Лісники Київської області. Все нерухоме майно внесено мною у декларацію. Іншої власності у мене немає. Обурений інформаційними провокаціями проти мене та моєї родини. Розумію бажання негідників дискредитувати команду міністерства, що взяла жорсткий курс на боротьбу з корупціонерами. Розумію, що заважаємо Льовочкіну і компанії. Я зауважу, що екс-генпрокурор Ярема, коли наші гроші висвітлили оборудки його заступника, зараховував нас до команд Януковича та Курченка. Тож Льовочкін – це навіть якось принизливо. А по суті скажу ось що. На сьогодні ми знаємо три об'єкти, які належать родині Чеботаря, і які ви не знайдете в його декларації. І на ці об'єкти в нас є державні акти. Адже покидьки, реєстри відкривались саме для цього.
Держпосадовець назвав журналістів негідниками. Його спростування і досі висить на офіційному сайті міністерства. А ось витяг із офіційного державного реєстру нерухомості. Земля під маєтком у селі Лісники записана на Оксану Сергіївну Чеботар, дочку заступника міністра. Ми передали ці документи начальнику Чеботаря, міністру ем ве ес Арсену Авакову.
Пане Аваков, це документи, які е, підтверджують, що земля під будинком, де вчора стався напад на нашу знімальну групу, належить доньці заступника, вашого заступника Сергія Чеботаря. Ми чекаємо на вашу реакцію на ці документи.
Однак пан міністр зробив вигляд, що не почув і навіть не побачив ані журналіста, ані документів. Маємо надію, що Арсену Авакову таки вдасться розгледіти у документах прізвище свого заступника.
Напад сліпоти і глухоти у міністра Авакова – це така розповсюджена хвороба. Не хвилюйтесь за нього. От Ярема, наприклад, саме на такий параліч хворів. Тут би мені сказати про обуреність, неприпустимість і таке інше, але я скажу наступне. Зараз, на момент запису цієї програми, четвер, тридцяте квітня. Міліція сьогодні ще брала якісь пояснення. З моменту нападу минуло сорок вісім годин. Та я вже знаю ім'я, адресу і навіть день народження одного з нападників. Не виключено, що в той момент, коли ви це дивитесь, я буду знати і решту. Питання. Арешт, суд і ув'язнення злочинців теж організовувати якось на громадських засадах. Ну, тому що міністр внутрішніх справ підхопив яремізм і трішечки нефункціональний. У будь-якому разі, увесь наступний ефір буде присвячений виключно високопосадовцям ем ве ес. По-перше, ви побачите повну версію сюжету про Чеботаря, тому що сьогодні був лише коротенький анонс. А по-друге, Чеботар там не єдина особь варта уваги. І я певен, якщо довго тицяти пана Авакова в його підлеглих, рано чи пізно він почне цю увагу звертати.